Тільці, привіт-привіт! Рада вітати вас в цьому моменті. Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень. І так, якщо у вас сонце, асцендент, Венера чи місяць у тільці, вам може зрезонувати ця <clears throat> інформація. І так, що було до цього, відповідно, впливає на цей тиждень. Двійка кубків, за собою законектились, можливо, через певне партнерство, в тому ж числі романтичного характеру. Основна динаміка трьома картами. Пам-пам, на чомусь поставити крапку на цьому тижні. Ну, скажу так, по 10 мечах ситуація неприємна, але це скоріше вихід з якихось оціночних суджень про себе. Ну, чи, можливо, що стосується партнерства. Гармонізація. Єдине, що якщо ви вирішили щось змінити в зовнішності, поки що не потрібно цього. Ну, вибір за вами, але зараз такий період, коли можна це відкласти. У кого були головні болі, прийшла інформація, чи щось от пов'язане з головою, так? Можливо, обличчя, голова. Також ви зцілюєтесь на цьому тижні. Можливо, тиск, башня. А то дуже схоже на те, що це могли бути головні болі. І в когось бачила схожу історію. Закипала голова, голова закипала від чогось. Перепади тиску 100%, я їх прям тут бачу. Ну, як бачу, відчуваю. Ні, бачу. <laughs> Я бачу це. І так, яснобачення. Чомусь на тільцях прийшло яснобачення. І як повпливає в подальшому вся ця історія? Король кубків. Ну, якийсь внутрішній шторм є. Є. Але нічого, згармонізуєтесь. Чоловік у вашому оточенні, чоловік, який має відношення до води, рак, скорпіон, риби, тільці. Або хтось, хто до вас з гарними емоціями, з приємними, такими, хтось симпатичний, так, уважний, чутливий. Шут, ух ти! І новий цикл, якась пригода якась, можливо, з ним. Король мечів також на базі. Можливо, чоловік, знаєте, такий, ну так ваша енергія ж тут така ж сама. От інша полярність кубків мечі. Тобто потік почуттів, відкрите серце, з іншої сторони заморозка. Розумієте? Оця така, як риба об лід приблизно. Коли б'ється. Можливо, це риби тут.
Двійка кубків, про що нещодавно? Туз кубків, що закохались тільці в себе, сподіваюся. Повна чаша емоцій. Де якісь наповнились до країв. Ну, красиво ж. Почули себе? Мур, хтось муркає, тільці. Тільці. А від чого ви там муркаєте? Щось вас муркотати змушує. Тут кіт просто прийшов і так мур тихенько. Чотири пентаклі, <laughs> тільці. Мене змушує муркотати і кайфувати стабільність і наявність ресурсів, да? Мурмур, і задоволень, і кайф. А знаєте, це такі кайфулі. Кайфулі. Дев'ятка кубків — це, ну, гедонізм в певному сенсі. <laughs> Чи це, кажу, якісь теми, що пов'язані з, допустимо, вашим житлом чи нерухомістю, так? От прям кайфуєте. Десятка мечів, про що тут? Ой, якась закінчується драма. Класно. Те, що з вас витягнуло, витягувало. Жили. Але тут зараз. Паж кубків. Що з дітьми пов'язано, чи з дитячим? Так, тільці, якийсь дитячий фактор з дитинства вашого тягнеться, драма. Дитяча драма, яка мала наслідки в вашому дорослому житті. Ось, але також це щось, якась комунікація. Ну, зараз не будемо забігати. Тут внутрішня дитина, так чи інакше. Чого хоче чи хотіла, якою себе уявляла маленька тілець? Так. Котиком? <laughs> Я не знаю, от це якісь питання вашої самооцінки. Чесно, от чи по здоров'ю це, чи те, як ви себе сприймаєте, чи в чому ваш ресурс, так, чи що вас робить щасливою, давайте скажу так. Оце відчуття комфорту, спокою, відсутність якихось тривожних моментів.
Оцей сценарій тут на цьому тижні ви ставите крапку в тому, що вас там так мучило, я скажу по трійці мечів, але це стосується більше вашої сторони, яка має відношення до ресурсів, повторюсь, до того, якими володієте ви ресурсами, так? Як ви ці ресурси в себе вкладаєте, ось. І все, що має відношення до опікунських енергій, тобто ви як матір, так? Ви як годувальниця, ви як жінка, яка володіє, чи, ну, знаєте, не те, що володіє, жінка, яка, зараз я підберу слово, господарює на власній території. Відчуття захисту тут дуже важливо. Відчуття от безпеки. Готувати щось будете. <laughs> І так, щось затягується, щось затягнулось. От прям, знаєте, от з пустого в порожнє. Тягнеться, тягнеться. Насправді, в такий спосіб ви передивлялись якісь свої переконання, так? Цінності, перегляд цінностей ваших. Він змінився тут. Тут осипається якісь навіть, знаєте, стереотипи якісь сипляться по башні то. Закінчення. Виходите з трансформації, тільці. Не знаю, чого саме це у вас стосувалося, але це було сильно підв'язано на вашу самооцінку. Для чоловіків скажу, що це може бути ще жінка земної стихії у вашому оточенні. Також тілець, діва чи козиріг. Що за жінка для чоловіків тільців? Ой, що за розчарування? От ви ходите. Там якийсь розрив був чи що? Ні, це питання нерухомості. Можливо, ви з цією жінкою там будували щось, чи планували, чи плануєте, але там якісь сильні потрясіння йдуть. Чи це ремонт? Кого як? Скоріше, якісь ремонтні можуть йти роботи, тому що тут щось гарно у вас недавно було. Це ж не те, що ви чомусь досягли перемоги, кажемо, якусь ситуацію взяли. Опа. Тільці, ну, п'ятірка мечів. Голова закипіла, правда, закипала голова.
Ви щось варили, варили цю кашу. І знаєте цей вислів, що горшочок більше не вари. <laughs> Зупинись, я хочу розслабитись, я хочу позбутися вже цього процесу. Тут перегляд ваших виборів, дій, які призводили до історій з відчуттям поразки, скажімо так. Билась, билась, а за що билась? Ну, приблизно, да? Типу, що кому доказувати, чесне слово. Нікому не докажеш, у кожного своя точка зору, своя якась суб'єктивна реальність, і тільці можна безкінечно повчати, там, розказувати, як правильно, як неправильно, це добре, це погано. І знову ж таки це буде ваше суб'єктивне. Ви в якийсь момент ви це зрозуміли. І це виводить вас з обмежуючих переконань. Інформація. Купнули? Дивіться, офігеть просто. Наперед сказала, <laughs> я це люблю. Ось і ви. Ну, тут близнюки, а в сторону близнюків рухатись, розумієте, тільці? А в сторону близнюків це вибір по любові. Ну, тобто, всім править прийняття, любов, кожен живе як хоче, і з ким хоче, і реалізує свої задачі, як йому хочеться. Ви можете прекрасно знати, як буде краще, але справа в тому, що в кожного свій вибір. Так? І ви нікому нічого не докажете. Ну, і, відповідно, вас перестануть також колоти чи оцінювати. Так? Ну, насправді дуже складно, коли ми от несемо певну ідеологію по ієрофанту, так? Якусь наслідуємо догму приблизно, наслідуємо якийсь принцип у своєму житті. Буває дуже складно йому відповідати. Ну, тобто, раз ти це транслюєш, відповідай. Да? І як тільки з'являється оцей принцип, оця догма, ця система переконань формується, так? Навіть дуже суб'єктивно, але як тільки вона з'являється, все, вона тим самим нас закриває в цій системі. Так? Ця система переконань, вона має обмеження, мораль якась з'являється, допустимо, за межі якої ти не вийдеш.
І тільці десь отут інсайтнулись в тему того, що а ну його, цю систему переконань, ну його, цю мораль. <laughs> Ось. Я, звичайно, читаю дуже позитивно, тому що у вас тут і вежа, і п'ятірка мечів, і трансформація, і трійка мечів. У вас прям нормально так може колихнути, але востаннє, мені <laughs> здається. Ось. Ну, тобто, знаєте, як останній просто камінь якийсь. Чи от один камінчик, коли витягуємо, вся система бабах. Щось зачепити. Чи вас хтось зачепить, і все, і от рухне вся ця конструкція. І дивіться, король кубків. Якесь облегшення з'являється. А то король жезлів. У мене знову йде та сама інформація, я для іншого знака це читала. Як фінішний акорд. Туз жезлів. Ой, тут якийсь чоловік у вас пристрасний, з почуттями. Чи ви нещодавно з кимось познайомились? І прорив, прям поїздка, новини, зустріч. Вау, тільці! Куди ви там рванули? До імператриці? До себе рванули? Ну, чудово. <laughs> Ну, це для чоловіків більше. Давайте скажу так, для чоловіків тут, вочевидь, і жінка. Жінка також дуже така ресурсна, я б сказала, по своїм енергіям. Дівчат, це ну, кому для дівчат читаю, дівчат, це скоріше про вас і для вас. Якісь ваші оці правила, мораль, система, яку ви, можливо, наслідували, так, яка допомагала вам щось реалізовувати в житті. Ви зрозумієте, що вона себе вичерпала, що ці правила більше на вас не працюють, розумієте? Що те, де раніше, те, в який спосіб ви раніше діяли, воно вам приносило результат, зараз це не працює більше на вас. А працюватиме на вас що? Потік? Угу. Зрозумійте, що конкурентів у вас нема. Не конкурувати з жінками. Йти в сторону сестринства. Ну і, відповідно, не боротися за своє місце під сонцем, так? В такій в агресивній, не в імператора включатись. Дякую. І конфлікти з мамою, до речі, по цій причині також вилазять. Дякую за увагу, тільці. Приємно було вас почитати. За бажанням залишайте зворотній зв'язок в якості енергообміну. До нових зустрічей. Па-па!